Рома, руські, руські прийшли. Два моїх колишніх працівника виявились колаборантами. Змушували співати гімн Російської Федерації та виходила на берег Катюш. Я до останнього не вірив, що Херсон звільнять.
Взагалі.
Взагалі. Мене не били, мене катували електричним струмом. Арестович гандон.
Ранок двадцять четвертого лютого. Я думаю, ви пам'ятаєте його і досі, як і усі українці.
Да, десь щось почало стріляти, таке відчуття, як колись у мене у сусіда горіла хата і стріляв шифер. Я думаю, чи хата опять горить. Тут заходить матуся, вся в слізах, ридає, тримає телефон в руці і каже, війна почалася. Ми з жінкою пішли до центру міста, і їхала колона, везла піхоту їхню. І жінка моя аж отак от зробила. Я зрозумів, що це, ну, гандони приїхали і треба з цим щось робити.
Коли ви кожен раз приїжджаєте до Херсону, він змінюється, я так розумію, не в кращий бік, тому що ось цих знищених будівель стає все більше і більше.
Так і є, да. Вони навіть стріляли по моїй подругі пані Ірині. Ну, вона каже, що це не по ній стріляли, а вони так вони косорили.
Угу.
Там, ну, від, від її дому в двадцяти метрах прильот був і ще пів кварталу. Ну, це ясно, що по ній стріляли.
Але люди там продовжують жити.
Да. А де їм ще ж? Люди виходили, вони просто охуїли від такого. В Росії у них нема такого, щоб натовп виходив і не боявся поліцію. У них поліція – це абсолютна влада, вони її бояться, навіть виходить. Ну, то, може, хтось там і не боїться, ми бачимо таких, і їх відразу пакують.
Тобто офігіли, <laughs> я скажу по-іншому, російські саме.
Руські, да, російські.
Вони вважали, що їх будуть зустрічати з квітами, херсонці вийдуть, будуть обіймати.
Да, так і є. Потім вже, коли вони десь тиждень чи півтора тижня були протести, їм вже приїхала ще Росгвардія, і їм вже дали прикази розганяти. Я виїхав в двадцять шостого вересня під час референдуму і знаходився в Одесі.
Ага.
А потім поїхав вісім...
Тобто до звільнення ви приїхали до Одеси, виходить.
Ну, звісно, я виїхав відтуди, бо коли мене звільнили росіяни, То, що я був в правому секторі, це по їхнім законам від трьох до семи чи до п'яти років. І під час референдуму, вже після референдуму почали діяти закони Російської Федерації. І тут Роман Васильович, йдіть сюди на п'ять років.
Мгм.
На що воно мені потрібно?
Е, Ми бачили е, дані від е, російських пропагандистів, статистику явки на референдум. Ну, я думаю, абсолютно намальована, як це було і в Криму.
Угу. Да, вони стояли на ринку там, ну це, ну це навіть на фейк не було схоже, це гімно якесь було. Ну, в Криму там що, щось якось люди йшли, там якісь ідіоти ці. А в Херсоні, ну, такого, ну, вони стояли на ринку десь, чи непонятно, чи то лото-, лоток яйця з моршулу продає, чи то, блін, референдум якийсь.
Розкажи саме той момент, коли е, прийшли до вас і як все це відбувалося.
Ну, десь о пів на восьму ранку почали тарабанити, грюкати в двері. Мама, мамулечка моя вже в цей час не спить. Вибіжала, забіга, подивилась, хто стучить, і забігає, каже: Рома, руські, руські прийшли. Ну, я розумів вже, що по мене прийдуть рано чи пізно. І там мої друзі проконсультували мене, як е, треба поводитися, поводитися правильно, щоб тебе там не дубасили і не катували дуже сильно.
Тобто ваші друзі, які вже були е, у катівні, так?
Ну, со спецслужб наших українських.
Ага.
І я казав, що мені робити, коли про мене прийдуть. Вони мені сказали поводитися отак, отак і отак. Буде отак, отак і отак. Тобто я вже розумів, як буде складатися діалог. Треба було тільки зрозуміти, чого вони до мене прийшли. Ну, по якій темі.
Я так розумію, ключова порада була не провокувати їх, так?
Ну, типу того, да.
Тобто ви поводилися спокійно, а поїхали з ними куди?
Ну, поїхав з ними до І Т Т, це ізолятор тимчасового тримання в Херсоні, там на троє суток з-, е, утримували правопорушників, потім відвозили до СИЗО, поки вибиралась мера пресічення, чи як воно.
Угу.
І... А так як я, в мене там був гуманітар, ну і зараз він є, гуманітарний штаб у двадцять третій школі на Стеклотарі, і я кожного дня їздив повз цей ізолятор. Ну і знав, що там утримують наших хлопців. А за два дні до того, як мене затримали, я їхав зі своїм товаришем і кажу: пане Олеже, ти бачиш, ми тут їздимо, а отут тут сидять наші хлопці, їх катують, як їм там, ну... І через два дні я сам узнав, як воно там знаходитись.
В чому вас звинувачували?
Ну, мене звинувачили то, що я був в чотирнадцятому році півтора місяці в правому секторі.
Угу.
Тобто, е, минуло вісім років, а вони по мене приїхали по цьому поводу. Я вже й забув, що то таке той правий сектор.
Це була інформація у відкритих джерелах, чи хтось у вас злив?
У відкритих, ну я думаю, що хтось злив, да.
Ага.
Після того, як вас е, кинули до слідчого ізолятора, що далі відбувалося?
Ну, далі було психологічні катування, фізичні, катування їжею, там, ну, повний спектр, як ото в інтернеті пишуть, я через це, і там і хлопців вбивали у нас, ну, все як ото в інтернеті написано, так все і було.
Катування їжі, тобто не годували?
Ну, годували там черствим хлібом, який неможливо було їсти. Кашу навмисно пересолювали, що її неможливо було їсти. Добре було тільки то, що це були камери європейського зразка, і туалет, і вода була в приміщенні. Тобто в чотирнадцятому році цей ізолятор повністю відремонтували. Луценко навіть його приїжджав відкривати, бо він сам сидів, тут камера, і він вирішив поліпшити умови утримання для наших в'язнів.
Я бачив деякі світлини, і на стіні були написи «Слава Росії», «Слава Путіну», так?
Да, да.
Це все було зроблено для психологічного якось тиску.
Е, да. Коли відчиняються двері, треба було всім вставати, отак от головою і кричати «Слава Росії, слава Путіну, слава Шойгу».
Тим, хто відмовлявся це робити.
Ніхто не відмовлявся.
Ніхто не відмовлявся.
Да, був так, такий випадок у нас, що хлопець жував і не встиг викрикнути щось під кінець, таки крикнув «Слава Шойгу» і отримав по пиці.
Змушувало вас вивчати гімн Російської Федерації?
Так. Ну, слава Богу, я його забув. <laughs>
Тобто вони заходили і змушували співати гімн Російської Федерації.
Ні, нас не змушували там. Ну, ми чули, що когось вони виводили, хто гарно співає, того вони виводили в коридор і змушували співати гімн Російської Федерації та виходила на берег Катюші. А потім після Катюші заставляли всіх аплодувати. А коли співали гімн, вони ходили і заглядали в камеру, щоб всі стояли.
О котрій годині був так званий відбій, і о котрій годині вас взагалі?
Ніякого відбію, ні підйому не було.
Тобто навіть серед ночі могли зайти, взяти когось і повести на допит.
Ну, не на допит. Допити були десь з восьмої до двадцятої години.
Угу.
Це допити проводили співробітники Еф Ес Бе. А я коли тебе вечором забирали, це вже еф ес бешникам не подобалось, як ти їм відповідаєш, коли, хоча ж вони теж катували і збивали наших хлопців. А це вже надзирателі забирали і тупо піздили наших хлопців, якщо вони погано відповідали.
Жінки були в таких ізоляторах?
Були, да.
Були?
Дві-три камери було з жінками.
До жінок аналогічно було ставлення чи трохи по-іншому?
Е, жінок катували тільки еф ес бешники, і виводили, ну, жінкам було, їх виводили раз на день на дві години на двір. Ну, двір – це така камера, Десь п'ять метрів на два, на три і зверху решотка.
Е, Випадки гвалтувань були?
Жінок?
Так.
Ну, я за таке не чув. Ну, мабуть, були. Ну, їх не... Що їх могло зупинити?
А щодо чоловіків?
Були.
Були?
Ну, це був, вони спіймали хлопця, в якого була дітська порно... дитяча порнографія в телефоні, і йому там було не дуже.
Угу. Як часто вас виводило на цей так званий допит?
Чотири рази.
Загалом чотири рази.
За два місяці чотири рази, так.
Які питання ставили? Що намагалися, можливо, переманити вас на свій бік?
Ні, мене не, не намагались переманити, бо в мене в телефоні вони знайшли вісім телеф... номерів співробітників ес бе у.
Угу.
І питали, чого, звідки в тебе номера ес бе у, там ти працюєш на ес бе у, який в тебе позивний, тебе ес бе у платило гроші, тебе катувало ес бе у, ну і такі самі. Ти там нацист, ти фашист, зізнавайся, що ти фашист, ну і таке все. Поїдеш в де ен ер, ми там тебе розстріляють, поїдеш в Сімферополь, тобі, тебе посадять назавжди, там, ну і все таке.
Як саме вас катували? Це були не тільки вас, вас били, так? Це і струмом.
Електричним струмом.
Угу.
Ну, мене не били, мене катували електричним струмом.
Куди прикладали цей електричний струм?
Е, от сюди прикладали і сюди на мочку прикладали.
Скільки секунд, скільки хвилин, не знаю.
Ну, це неможливо сказати, воно кажеться, що воно було і є, ну, що неприпинно.
Свідомість ви не втрачали після таких катувань?
Ні, не втрачав.
Ні?
Ну, як, як можна, ну, так, що, так би мовити, не втрачав, але такі відчуття, що тебе шатає завжди. Ну, і з очей йдуть білі іскри, як ото в Том і Джері, знаєте, <laughs> показують у мульті. Вони це називають, до речі, сіверне сяйво.
Я знаю, що ви були потім в тому ізоляторі вже після того, як звільнили Херсон.
Да.
Заходячи в ту камеру, що ви переживали?
Взагалі нічого.
Нічого?
Ні. Ну, я був одразу з двома журналістами з Київ, Київ Індепендент та якісь там іспанцями. І, і у мене не було часу щось там відчувати.
Ага.
Бо тим щось розповідав, тим, що там поліція вже їм даю покази. Отут у них був склад.
Не, ну оружие делали. Я не могу сказать, чего конкретно, но говорят, что были.
Отут жінок тримали в цій камері.
Ну да, ну так, если по вещам, то.
Отут от, отут от я півтора місяці провів в цій камері. Отут нас було вісім людей.
Блін, в мене карта закінчилась.
Оце ми зробили запаси води. Коли мене звільнили, був ще один обшук, і руські лазили у моєї жінки в нижньому бельї і вкрали стару електронну книгу, ну, Kindle, та п'ятсот доларів.
Ага.
У мене лежала пачка гривень, пачка валюти, там євро, шмевро, всякі там долари. І вони витащили з-під низу чотири бумажки по сто доларів і дві по п'ятдесят, а все остальне лишили та золотий перстень лишили. Ну, тупо вкрали.
Не будемо приховувати, що в Херсоні, як і в деяких інших містах, були колаборанти, були агенти Російської Федерації, які зливали інформацію про, про українсько налаштованих людей.
Я вам скажу більше, два моїх колишніх працівника виявились колаборантами.
Та ви що?
Так і є, да. Зараз я шукаю номер телефона одного свого працівника і є бажання йому зателефонувати і спитати, коли ж звільнять Одесу. Бо він на початку літа мені казав, та почекай, звільнять всіх, там оце щось там, якийсь хитрий план. Ну, получився не хитрий план, а да, Одеса за три дні, а получилось, що одні жести доброї волі і все.
Одеса за три дні, так, як і Київ. Новини з України в який момент перестали надходити, надходити, чи все одно ви якось...
Коли вони вимикали світло, а вони його вимикали, коли переїжджала якась техніка, то це було найбільше на три чи на чотири дні, то я знав, які, на яких середніх частотах працює радіо. У мене було таке радіо з середніми частотами, я його вмикав і слухав новини з України. Ну, тобто я ніколи не був, не, не випадав з інфополя українського.
Я знаю, я знаю, що вони вже запустили трансляцію своїх російських телеканалів, де вже повідомляли, що Київ впав, Зеленський, там, не знаю, вбили, відступив і так далі.
Угу.
Так,
Ну, це було розраховано на бабусь.
бабусі вірили в це?
Ні.
Ні?
Ну, бо до кожної бабусі, яка мала проукраїнську позицію, приходили волонтери, ніхто нікого не лишав без уваги і все розповідали. Ми годували дітей, е, людей, десь чотириста порцій в день ми готували і роздавали. А ті, хто були маломобільні вершти населення, діти брали і розносили і розповідали новини.
Як швидко закінчилися продукти в херсонських магазинах?
Десь під кінець березня вони залиш... закінчились.
Після цього, я так розумію, що росіяни почали вести свою гуманітарку туди.
Ну, десь так і було, да. Ну, я не знаю, коли вони її почали вести, бо мене не цікавить їхня гуманітарка.
Тому що українські волонтери, вони ж не могли потрапити до Херсона.
Ну, в нас ще е, українська їжа потрапляла ще ж десь до середини вересня машини курсували. І ми возили ліки і роздавали безкоштовно. Тут одеські, до речі, хлопці, Андрій Вакарчук, велика йому дяка, ви, може, знаєте його.
Так.
Він дуже багато допомагав ліками нам.
А ось що входило в склад російської гуманітарки? Просто цікаво.
Не знаю. Ну, я навіть не торкався, це по-перше, а по-друге, рублі я е, случайно взяв один раз в руки тільки за все время.
Ви, ви навіть її не торкалися. Як це сталося?
Я вже не пам'ятаю, щось це на ринку було.
Тобто випадково вам дали здачу, мабуть.
Ну, щось типу того, да. Рублі в руках я тримав випадково один раз.
Але я так розумію, що були люди, які все ж таки йшли за російську гуманітарку, тому що, ну, безвихідна ситуація.
Да, були такі. Ну, і їх було доволі багато, тому що я коли приїжджав, їхній штаб, він був в кінотеатрі «Ювілейний», то там було доволі багато людей, чоловік шістсот-п'ятсот було.
Це в основному люди похилого віку, так?
Всі подряд. Ну і чи долбойоби.
От дивіться, у Новій Каховці, здається, я бачу відео, коли люди підходили брати російську гуманітарку, а поруч стояли інші, які казали, ну що ви робите, ви ворога берете гуманітарку. Вони кажуть, ну десь так, так, середина весни.
Ну, це, мабуть, на початку було. В Херсоні таке теж було.
Ну, ну, з іншого боку, цю ж гуманітарку могли брати люди, які повністю підтримують Україну.
Могли, я думаю, що брали, тому що інакшого виходу не було.
Ну, ви особисто засуджуєте таких людей, чи все ж таки десь з розумінням ставитесь?
Ну, не дуже засу... з розумінням, тому що було поганенько. Ті, хто виїхали одразу, чи не бачили того, що ми там пережили, кажуть, а що, може, ніхто ж не голодав. Ну, звісно, мало хто голодав, бо, бо ми допомагали, і ці блядські росіяни допомагали. Хтось там брав і роз... ну, як можна людину, якщо вона голодна і не в спромозі заробити собі, як ми можемо її засуджувати?
Починаючи з самої окупації тимчасової Херсону, ми постійно чули, і, зокрема, від е, пана Арестовича, що через два-три тижні Херсон буде звільнений.
А я...
Я думаю, ви читали також ці новини, і проходить три тижні, Херсон не звільняють. Проходить ще три тижні.
у нас подейкують, що Арестович гандон.
<laughs> Ну, якось ця інформація, вона впливала, коли ось тут...
Ну, трохи впливало, да. Навіть я трохи на неї повівся.
Я думаю, коли е, не писали потім Арестовичу, коли звільнили Херсон вже,
Ні, не писав. А що йому писати? В нього мільйон підписчиків, йому треба пилити контент, він там своїм помилом мете все, що завгодно.
е,
Аби йому з реклами гроші капали.
у який момент ви зрозуміли, що ось, ось вже реально буде звільнення Херсону?
Е, насправді, е, я до останнього не вірив, що Херсон звільнять.
Взагалі.
Взагалі. Хоча мої друзі всі там кричали, та ось там наші хлопці вже йдуть, вже йдуть. Я кажу, ну що там? Ну, я не вірив, що вони, бо руські там крепко засіли. Зараз я вже вірю, що звільнять лівий берег та Крим.
Але якщо ви не вірили в те, що звільнять Херсон, тоді який сенс був залишатися в цьому місті?
Ну, важко відповісти. Ну, ми допомагали людям. Я депутат Дніпровської ради. Як я можу броти, бросити своїх виборців? Там мої батьки маломобільні. Ну, як я їх брошу?
Ну, я думаю, зараз херсонці їдуть відпочивати, ну, від, навіть не відпочивати, але трохи відпочити від того, що відбувається там, до Одеси, до Миколаєва там також небезпека.
Ну, хто приїжджає, то каже, що потрапили в інший мір. Ну, от у мене товариш в Микільському приїхав після Нового року в Одесу, ходить, а, що із лісу вийшов, каже.
Ну, для них дивно те, що тут люди живуть своїм життям, що тут нічого не нагадує про війну.
Ну да, вони ж за рік життя втягнулись, бачать, що пусті вулиці, комендантська година, вже відлічають, де прильот, де відльот, де там дрон, де шмон, де що там стріляє, вони це вже розуміють. А тут приїжджають, все як було раніше, це для них шок трохи.
Я думаю, вам дуже хочеться, щоб такий стан був і в Херсоні, щоб люди спокійно могли виходити на вулицю, жити своїм життям.
Ну, звісно, хочеться повернутися до своєї оселі. Ну, я думаю, якось звільнять лівий берег, десь за півроку все повернеться, бо у нас є приклад Миколаєва, коли його обстрілювали, всі з нього виїжджали, звільнили Херсон, часть поїхала, херсонців поїхала в Миколаїв, і часть миколаївців повернулась до рідних домівок.
Я сподіваюся, що скоро так і буде. Я дуже вам дякую.
Да, да. Дякую.